З високих круч, де синь небес прозора, вливається в дніпровські водограї, на бурю, схожий гнівний і суворий стоїть Тарас і дивиться на нас, на землю нашу, на людей на наших, на край, що мріяв бачити в свободі. Доброго дня, дорогі друзі, шановні гості. Сьогодні Україна відзначає День Державного прапора України. 23 серпня 2004 року український народ, усі ми вперше відзначали це свято. Вистраждавши, виборовши собі волю, Україна має тепер свою державну мову, свої державні символи – герб, прапор, гімн, які уособлюють її. Урочисте зібрання, присвячене Дню прапора України, оголошуємо відкритим.
Зречемося рідної змови. Ми ніколи не зречемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її.
Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога рідній землі. Слава Україні!
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Облаштування ось цієї території і підняття державного прапора України. Дякую депутатському корпусу, який з розумінням віднісся і дійсно розглянули цю пропозицію. Дякую громаді за розуміння і підтримку у звершенні ось цього прекрасного постаменту саме нашому державному прапору. Бажаю всім нам миру, благополуччя і процвітання заради майбутнього України.
Перш за все, доброго, святкового і гарного дня, дорога громада. І шановні гості. Шановні гості, тому що у нас в спільній об'єднаній громаді на Київщині і в Україні сьогодні є велика делегація представницька наших колег із польських міст Сілезького воєводства. Зустріньте їх аплодисментами, вони поруч з нами, розділяють нашу радість. І добрих 7 робочих днів будуть працювати, навчатися з нами, нас повчати. Ми будемо висловлювати свої думки, бачення щодо проблем сьогодення і перспектив їх розвитку, вирішення в майбутньому, саме виходячи із польського досвіду. Але я не про це. Щодо певного історичного моменту, кожен з нас, як громадянин держави, десь, напевно, не задумувався, проходив повз і 23-го на День прапора розумів лише, що прапор як святиня державності, один із трьох атрибутів і не більше, не менше. Ну, можливо, десь звитяга трошки нас підбадьорувала, виходячи із історичного минулого, козацької доби або ж спортивними здобутками, особливо як це було під Євро-2.
Друзі, супроводжуйте наших героїв. Олексюк Василь Павлович, волонтер.
Жирма Ігор Васильович, волонтер.
Візетів Андрій Тарасович, волонтер.
Калібаєв Роман Миколайович, волонтер.
Мірошниченко Ігор Анатолійович, капітан.
Костик Олександр Віталійович, лейтенант.
Клим Михайло Михайлович, підполковник.
Горбатовський Володимир Олегович, волонтер.
Грузин Олег Анатолійович, волонтер.
Ковальчук Юрій Євстафійович, військовий лікар.
Лельчук Олександр Євгенович, волонтер.
Світлицький Михайло Юрійович, волонтер.
Присяжнюк Юрій Васильович, волонтер.
Ріхтер Дмитро Валерійович, старший.
Нехай синьо-жовтий стяг і надалі вселяє в серце кожного українця гордість та спонукає на нові подвиги заради майбутнього України.
Синя жовта прапор маєм, синє небо, жовте жито. Прапор це оберігаєм, він святиня, знають діти. Із блакиттям колосків, в небі прапор наш розцвів, увібрав він синє небо в золотисту порожнину.
Моє ім'я батьківщина, лелеке легке крило.
Моє ім'я Україна, сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик. Я дитя, твоє дитя, ти люби мене, як я.
Ти засіяй у моїх очах, я люблю тебе донестям. Злива весняна, тепла злива, стикає сльозами по моєму склі. Мої думки жене приливом, і важко на душі мені. Всі мої мрії тільки про тебе, всі мої думки віддані тобі. Люблю тебе, забув про себе, забув про труднощі мої.
На світі є одна країна, яку люблю, це Україна.
Її люблю, любити я буду і ніколи я її не забуду. На світі є одна країна, яку люблю, це Україна. Її люблю, любити я буду і ніколи я її не забуду.
І ти знаєш, навіть не жалію, життя моє це нове життя.
В якому я лиш про тебе мрію, в якому ти, в якому я.
Всі мої мрії тільки про тебе, всі мої думки віддані тобі.
Люблю тебе, забув про себе, забув про труднощі свої. На світі є одна країна, яку люблю, це Україна. Її люблю, любити я буду і ніколи я її не забуду. На світі є одна країна, яку люблю, це Україна.
Її люблю, любити я буду і ніколи я її не забуду.